Її звати Валерія, і вона дуже гарно робить різні поробки. І вона вміє прикрашати прості дерев'яні іграшки, робити їх веселими і красивими, і різнокольоровими.
Зараз, зараз я поставлю все, більше нічого не поставлю. Все принесла?
Ось ця дівчина Валерія, яка вміє робити прості дерев'яні іграшки веселими.
Стоп, стоп, стоп. На.
Дивіться, що ми будемо сьогодні робити. Прекрасні іграшки новорічні.
Анечка,
І будете вішати хтось на ялинку, хтось може повісити в кімнаті, сказати, наприклад, на
На віконечко.
віконечко, на поличку. Тобто, куди ваша душенька забажає. Кожному я зараз видам по пензлику.
Давай я з цієї сторони.
Батьки так само можуть з нами, сказати, поробити поробки. Комусь, якщо потрібна допомога, а хтось може і самостійно.
Аріна, обирай. Владюся, обирай.
Батьки, приєднуйтесь.
Ні, по одній, зараз по одній.
Всі по одній будете вибирати, по одній вибирайте.
Зараз, зараз. Обрали?
Настя, Настя, ти вибери собі.
Зараз я подам, я подам.
А, от.
Хай Настюша сидить, обирай. Настюша, обирайте.
Всіх пензлики є.
Так.
Тримай.
Сніжиночку, все?
Так, по одній пензлику. Так, у всіх є пензлики?
Ні, я ще хочу.
По одній, зайчик.
Пензлики і по
Ти іншу хочеш? По одній.
одній іграшки беремо.
Я по...
Немає такої, у кожного індивідуально.
О, рукавичку бери, рукавичку. Все добре. Кімчик, ти будеш готувати? А, Дімусик, ти ж обрав Марика, да, обирай.
Батьки, приєднуйтеся. Приєднуйтесь, давайте, приєднуйтеся.
М?
Всі роблять поробки, приєднуйтесь. Тут на всіх вистачить.
Там клей, а тобі треба ж водичку, щоб вона не
Прикраси. Ти будеш розкрашувати
Зараз все розклею.
Ні. Другу ручку накинь,
Дай
Ні. Ти хочеш робити?
Вибирайте, кого будете робити.
Ти хочеш? Ну давай, я буду розкрашувати.
Не хочеш, то я буду робити.
Давай.
Ні?
А ти хочеш сніжинку? Диви, яка рукавичка.
Ви будете робити?
Давай рукавичку розкрасимо, да?
Рукавичку. Вибирайте теж.
Рукавичку, да? Ага.
Добре.
А не треба тут покласти на щось?
Не клади.
А зараз, зачекайте. Вибирайте, кого будете робити.
Лена, а що ви сидите? Зараз вам дадуть водичку.
Ні.
Допомагайте. Ні?
Ні.
А, ти хочеш сніжинку, ти бабушка теж хоче.
Одненьку. Вибираємо одненьку.
Ну, диви, яка красива.
Так.
Допомогти.
Ви приєднуєтеся?
Мені вчора
Приєднуйтесь.
Ні, а, я не.
Ви вибирайте.
Я запрыгну, конечно.
Я, конечно.
Ви за нас, Віка.
Да, я за вас.
Тільки чекайте, не починайте ще поки.
Ще чекаємо. Так, я буду робити
Я бачу, Настя вже клей наносить.
таку, сказать, рукавичку. Так, ми обрали всі по прикрасі. Тепер батькам зараз видам пензлики. Тримайте пензлик.
Да, допомагайте діткам, щоб вони гарно виходили.